Чому українські ЗМІ брешуть про конгресмена Вікторію Спартц і про американську політику в цілому? Це насправді сукупність кількох дуже великих об'ємних запитань, і ті запитання мені ставлять мої глядачі і читачі досить часто. І я спробую дати принаймні в плані нападків і брехні в сторону Вікторії Спартц, я хочу дати кілька таких роз'яснень, дуже-дуже насправді важливих. Від тих роз'яснень в цілому залежить розуміння того, а що ж відбувається в американській політиці. Відбувся візит президента Зеленського в Сполучені Штати Америки, зустріч з Байденом, овації тих, хто сидів в залі Конгресу, всі пишуть, що це велика перемога там і так далі, і так далі. Водночас, ви знаєте, я стосовно цього візиту такої трошки скептичної думки. Чому? Тому що українці повинні бути прагматиками. Прагматиками з тої точки зору, а що ми дійсно насправді отримуємо. Овації – це дуже добре, а допомогу ми маємо отримувати не просто тому, що ми бідні, нещасні, а напевно і тому, що в нас був Будапештський меморандум, і наш ядерний запас коштував сотні мільярдів доларів, і в той же час Афганістан, не маючи такого гаранту, як Будапештський меморандум, отримував трильйони, а не десятки мільярдів. І ще багато-багато інших запитань можна задати. Але мова не про те. Там багато наших ЗМІ публікувало негативну реакцію Вікторії Спартц, такі, <laughs> знаєте, неприємні погляди в бік президента Зеленського. І в цілому Спартц як республіканку, і всіх республіканців, зрештою, записали в московську агентуру. Це насправді смішно, це такий насправді абсурд, але середньостатистичний українець, який не має самостійних джерел інформації про американську політику, може в цей абсурд повірити. В даному випадку, в питанні Вікторії Спартц, мова йде ще й про обливання брудом етнічної українки, єдиної етнічної українки, конгресмена Сполучених Штатів Америки. Тому я вважаю, що це також є особливо важливо. І так, власне, Вікторія Спартц була першою, хто звернувся до президента Байдена з приводу діяльності пана Єрмака, з приводу можливих зв'язків пана Єрмака із спецслужбами Росії. Відповіді пан Байден на це насправді не дав до цього моменту. У зверненні пані Вікторія також говорить про те, що необхідно ретельно відслідковувати, а як передається наша американська допомога. Вона це говорить як конгресмен Сполучених Штатів Америки. Адже є підозри, а в тому числі є якась інформація, що не вся допомога в кінці кінців доходить за призначенням, і що може бути там, грубо кажучи, що з $1 в деяких місцях доходить 50 центів, наприклад, чи 30 центів, або доходить, до прикладу, не туди.
Відповіді президент Байден щодо Єрмака не дав, щодо надання допомоги якісь процедури розпочаті, поки що ми не можемо судити, наскільки вони там завершені чи не завершені. Проте, з того моменту часу пані Вікторію Спартц українські ЗМІ почали поливати брудом. І що дуже цікаво, що почали поливати брудом її синхронно, як ЗМІ контрольовані Банковою в рамках єдиного інформаційного простору, в рамках отого олігархічного договорняка навколо президента Зеленського, так її і почали поливати брудом ЗМІ, які сидять на грантах. Що, в принципі, нічого дивного. Чому? Тому що, попри те, що значна частина грантів надається Сполученими Штатами Америки, насправді контроль за цією грантовою системою давно знаходиться в руках демократичної партії. А демократи і республіканці між собою постійно борються за владу, і тому фактично інформаційний дискурс, чи навіть не дискурс, а взагалі інформація про американську політику, яка приходить в Україну, вона завжди вже відфільтрована демократами, ну, скажімо так, заточена під їхні інтереси. А тут виходить, що таке звинувачення з боку Вікторії Спартц пролунало в бік Єрмака, і Вікторію Спартц почали поливати як українські ЗМІ, так і ЗМІ, які знаходяться на фінансування транснаціональних структур. Дуже цікава насправді спайка, тому що аналогічна спайка була під час протестів в Білорусі проти Лукашенка, і наслідком тих протестів стало те, що Лукашенко назавжди опинився насправді в орбіті Путіна. Ну, це окреме питання, я його десь висвітлював в відео на своєму каналі, для тих, кому цікаво, можете його переглянути. Так от, пані Вікторія Спартц абсолютно незаслужено отримала звинувачення в роботі на Кремль, попри те, що вона після підписання закону про ленд-ліз для України стала тим конгресменом, якому президент Байден подарував ручку, якою підписаний цей закон. Для українців це досить мало може означати, але насправді для західних, скажімо так, демократій, які шанують певні бюрократичні, в тому числі традиції, такі речі відбуваються тільки за умови досить таки великої участі політика відповідного урядовця в якомусь процесі. Це знакова процедура, насправді, яка відзначає роль. Тому Вікторія Спартц відіграла досить значну роль в законі про ленд-ліз. Законі про ленд-ліз, відповідно до якого президент Байден до цього часу нічого не видав Україні. Хоча міг і мав би це зробити. Причому українські ЗМІ ті ж самі українські ЗМІ на контролі в Банкової і на грантових грошах, всі в один голос кричали про ленд-ліз як про величезну перемогу. І дійсно, якби ми отримали такий ленд-ліз, як, до прикладу, отримував Радянський Союз під час Другої світової війни, це була б колосальна перемога. Проте ми в рамках ленд-лізу не отримали нічого. Про це Вікторія Спартц також насправді говорила, і республіканці також говорили, але українські ЗМІ про це мовчали. Нам розповідали, що ми там щось маємо почати отримувати з 9 жовтня, ще якісь дати називали, що є насправді абсолютною брехнею і абсурдом. Я зніму окреме відео про ленд-ліз для того, щоб показати нашим глядачам, скажімо так, дійсно правду, дійсно ті речі, які лежать в основі і самого тексту, самого закону, і того, що ми могли отримати. Дуже, насправді, об'ємна є, можлива робота, якби порівняти той ленд-ліз, який отримав в свій час Радянський Союз. Вона потребує великого часу, насправді, тому я не впевнений, що я саме її буду робити, в силу відсутності просто банально часу, але принаймні в загальних рисах це спробую описати. Далі, чергове обвинувачення Вікторії Спартц з приводу роботи на Кремль, і не тільки Вікторії Спартц, а ще цілої групи республіканців. Полягало в тому, що вони відмовляються голосувати за надання допомоги Україні. І це було розтиражовано, ось ви бачите, яка рука Кремля і так далі. І тут є два моменти. Перше, Кремль дуже чітко в західних суспільствах старається працювати на полі консерваторів і на полі націоналістів, тому що в рамках ідеології московського міра вони вимальовують Путіна як там борця з новим світовим порядком, тобто з тими всіма глобалістами. І, відповідно, консерватори і націоналісти в різних країнах світу, також не сприймаючи глобалістичний порядок денний, вони отримують пропаганду з боку Кремля. Хтось ведеться, хтось не ведеться. Є хтось з числа тих самих республіканців, хто ведеться. Є хтось із числа демократів, хто може вестись. Це також досить цікаві моменти. Я на них зупинятися зараз не хочу. А повернемось до надання допомоги Україні. Насправді ситуація з прийняттям бюджету була трошки інша. Бюджет, проект закону про бюджет, про федеральний бюджет містився на 4000 сторінок, і його отримали конгресмени для голосування буквально за 2 чи за 3 дня, там за 2,5 доби до моменту голосування. 4000 сторінок. Великий об'єм, правда?
Це демократи настільки спішили прийняти цей закон, тому що досить скоро внаслідок виборів, які в Штатах пройшли, зміниться склад Конгресу, і, відповідно, вже наступний бюджет тоді би приймали республіканці, ну, що демократам, очевидно, не підходило. І частина республіканців не хотіли голосувати за цей бюджет в цілому, в якому передбачено надання допомоги Україні. І тобто, коли за бюджет, з яким не могли ознайомитися, якого не обговорювали, республіканці, частина республіканців відмовилася голосувати, включаючи Вікторію Спартц, наші ЗМІ написали, що відмовилися голосувати саме за надання допомоги Україні. Це насправді, ну, це з одного боку смішно, коли ти володієш інформацією. З іншого боку, це величезна маніпуляція свідомостями мільйонів українців, для яких там демократів малюють друзями дуже великими, а республіканців ледь не агентами Путіна. В той час, коли Україні критично необхідна насправді двохпартійна підтримка з боку Сполучених Штатів Америки. Але в рамках того бюджету я наведу кілька прикладів, що та куди виділялося і за що не хотіли голосувати республіканці. І виникне запитання, а чому ж вони не хотіли? 410 мільйонів доларів виділялося на безпеку кордонів. Проте не на безпеку кордонів Сполучених Штатів Америки, в яких є величезна проблема насправді з нелегальними мігрантами. Просто величезна, феноменальна проблема. І республіканці якраз борються з цією проблемою, а демократи якби її толерують, в тому числі і через те, що розраховують на голоси отих нелегальних мігрантів. Ну, це окрема тема, як там в них це все голосування відбувається. Так от, ті 410 мільйонів – це на безпеку кордонів не Сполучених Штатів Америки, а Йорданії, Лівану, Тунісу, Оману. Прекрасно, правда? 212 мільйонів доларів виділено на переслідування протестувальників 6 січня під Капітолієм. Тоді, коли зібралася величезна маса людей і зайшли в Капітолій в Сполучених Штатах Америки люди, які були обурені нібито фальсифікаціями на виборах, і це окрема тема, як пройшли вибори, були фальсифікації, не були фальсифікації, там юридична система працює, проте процедури заточені так, що суди можуть тривати роками. Але 212 мільйонів на такий юридичний процес. 3 мільйони доларів – вивчення впливу на хом'ячків стероїдів. 2,1 мільйона доларів – заохочення ефіопів носити взуття.
520 тисяч доларів. Вивчення на мишах ризику розвитку раку в зв'язку з насильством на расовому ґрунті. Це формулювання, які там вживаються. А ці формулювання ніхто з наших ЗМІ, очевидно, не піднімав, але це ж звучить якось трошки дико. І, в принципі, зважаючи на те, що республіканці мали би бути носіями консервативних цінностей, то зрозуміло, чому вони виступають проти таких речей. Проте наші ЗМІ всі в унісон системно брешуть. І це дуже цікавий момент, тому що спаяні ті, хто контрольований українськими олігархами, українською владою, яка з олігархами завжди знаходиться в певному консенсусі, це з одного боку, і з іншого боку ті, хто отримує транснаціональне фінансування. І оцей договорняк, він наштовхує на дуже-дуже неприємні припущення. Зокрема, на такі ж припущення наштовхує те, що на зустріч президента Байдена і президента Зеленського Зеленський взяв з собою Єрмака. Причому Єрмака, відповідно до протоколу, точніше, навпаки, не відповідно до протоколу, він посадив на другому місці, лише на третьому міністра закордонних справ. В той час, як в президента Байдена на другому місці сидів його держсекретар, який виконує функції міністра закордонних справ. Це такі речі нібито неважливі, але насправді саме в них ховається дуже-дуже багато. Ми не знаємо, для чого насправді викликали президента Зеленського в Сполучені Штати Америки. Ми не знаємо про домовленості, яких досягнуто. Закрадається велика підозра, що нас будуть заганяти в якусь, скажімо так, певну мирну угоду. Зважаючи на те, яку риторику взяв Макрон після зустрічі з тим же ж Байденом, як себе поводять міжнародні ЗМІ з розряду Блумберга, з розряду New York Times і так далі, які тези вкидують, швидше за все щось таке буде відбуватися. Ці всі речі потребують окремого аналізу, але повертаючись до Вікторії Спартц. Вікторія Спартц, як на мене, в питанні Єрмака, вона розпочала процес, який українці не можуть розпочати всередині. У нас об'єктивно не існує механізмів впливу на те, щоб Єрмака зняти з посади і притягнути його до кримінальної відповідальності. Попри те, що там і директор Мі-6, і американські різні посадовці говорили про те, що він агент, пов'язаний з московськими спецслужбами, позивний козир там і так далі. У нас немає цих механізмів. Заява Вікторії Спартц, як на міжнародному рівні, так і запуск певних внутрішніх процедур в рамках американських спецслужб – це початок певного процесу. Того, який ми, українці, всередині країни не могли почати. За це я вже насправді пані Вікторії вдячний. Другий момент, який пані Вікторія підняла і який є дуже важливий.
Допомога. А який реальний розмір допомоги? Тому що нам розповідають такі величезні цифри, там ще щось, ще щось, і дійсно нам допомагають. Але чи в такому розмірі? Чи не розкрадається ця допомога, зважаючи на те, що в нас вже не поодинокі випадки, як представники влади, представники зелених слуг неукраїнського народу крали вагонами. Ви ж пам'ятаєте ці всі речі? Чи доходить це озброєння і чи вчасно доходило до наших воїнів? Тому що на момент повномасштабного вторгнення, до прикладу, та ж сама тероборона Києва кілька днів взагалі не мала нічого бронебійного, в той час, коли на складах воно було. І коли героїчно було спалено танки БТР поблизу метро Шулявка вже на проспекті Перемоги, це вже сама територія Києва, то його спалили коктейлями. Це прекрасно, що наші воїни проявили такий героїзм. А скільки хлопців загинули через те, що змушені були користуватися коктейлями, а не мали під рукою там гранатометів, систем НЛАУ, стінгерів, там ще чогось з того всього переліку, який нам передавали. І таких питань є дуже-дуже багато. Що далі відбувається з цією допомогою? От навіть візьмемо це останнє голосування за бюджет, про який я вже говорив. Нам же ж в рамках того голосування заголовки там в таких виданнях, як «Українська правда», що от проголосували за надання допомоги і там сумарно 40 з лишнім мільярдів доларів. Скільки з них надається Україні? Скільки з них? Чи військовий бюджет? В рамках того військового бюджету 800 мільйонів для України. А чому не повели себе так, як пропонували деякі республіканці, оформити допомогу Україні окремим спеціальним пакетом? Для того, щоб все було чітко, зрозуміло та прозоро. Про наявність таких пропозицій українські ЗМІ хоча б сказали. Я про ці всі речі знаю через те, що я впродовж багатьох років вже і в силу своєї, скажімо так, професійної діяльності читаю американські новини. Я розумію, який там всередині розклад сил, і я коли просто читаю українські версії стосовно американської політики, то це просто повна-повна брехня. Я прошу вас дати мені зворотній зв'язок, якщо вам ця тема цікава, я вважаю, що вона насправді досить важлива, то я постараюся для вас зняти ще додаткові пояснення з приводу того ж таки ленд-лізу, з приводу того, як між собою взаємодіють демократи і республіканці, і з приводу ще деяких цікавих внутрішніх процесів в Сполучених Штатах Америки. Цікавих, зокрема, і з огляду на те, що ті процеси з певним запізненням, затримкою в часі, розпочинаються в інших західних країнах, і раніше чи пізніше вони розпочнуться і в нас. Я думаю, що деякі з них вже і в нас розпочалися.
Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобувати, коментувати, поширювати дане відео. Це відео – це чергова спроба дати відповіді на запитання, які ви мені надсилаєте, тому свої запитання ви можете також ставити в коментарях до даного відео, і я постараюся на них з часом відповісти. Прошу запросити друзів підписатися на канал. Всі ці прості кроки – це дуже важлива ваша допомога для інформаційного поширення, для формування отого фрагменту україноцентричного простору. Хто хоче оформити підписку на газету «Сурма», головним редактором якої я є, і яка виходить друком в Чикаго, будь ласка, надсилайте мені в Facebook свої електронні адреси, я вас додам до розсилки. Хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей.